Лише у минулому році Бердичівський шпиталь для ветеранів війни прийняв на лікування та оздоровлення більше п'яти тисяч ветеранів Другої світової війни, міжнародних бойових операцій та учасників АТО. Принагідно зазначити, що кількість ветеранів війни на сході України постійно зростає. Напередодні перед ними на літній сцені виступив ансамбль «Ташакор».
В наших душах живет Афган.
Ветерани афганської війни постійно опікуються і надають допомогу Бердичівському шпиталю. Завдяки спонсорів відремонтовано більше десятка палат та поставлено сучасного фізіотерапевтичного обладнання.
Житомирские жены афганцев э, с нашего материала шили комплекты постельного белья. Как говорится, ручная работа, вам будет приятно. И нам хорошо, что у вас будут хорошие условия. Наши ребята с афганской сотни, позывной «Сэм», недавно передал четыреста килограмм рыбы на госпиталь. Сегодня мы пригласили своих друзей, группа «Ташакор». Это те люди, которые не зарабатывают деньги на э, нашем прошлом, на наших воспоминаниях, а которые в строю, которые работают, которые знают, что зачастую песня и дружеское слово дороже всяких материальных благ.
Цього дня в шпиталі побували також бердичівський міський голова Василь Мазур та народний депутат України Олександр Ревега, які передали подарунки для шпиталю. Обласна рада для зміцнення матеріальної бази планує виділити в цьому році два мільйони гривень.
Госпиталя для ветеранов войны являются базовыми для лікування и реабилитации участников АТО, то я так думаю, тут акцент надо сделать не то что два раза, а три раза на таких госпиталях и поприводить, э, восстановить, вот, например, э, физиотерапевтичный блок там, где бальнеологичные процедуры. На сегодняшний день оно не работает. Но в ремонтах в этих, то, что я говорил, два миллиона, там будет забита часть, чтобы восстановить эти водные процедуры и так дальше. Э, Восстановить физиотерапию, новітнє обладнання.
Ці роботи вже ведуться, а депутати-афганці добилися того, що загалом по Україні збільшено державне фінансування витрат на харчування ветеранів у військових шпиталях.